Як ви думаєте, наскільки легко пофарбувати волосся в домашніх умовах, маючи тільки одну праву руку робочу? Скажу вам так, уже легко. Перший раз було страшно, пофарбованим були стіни в ванній, на кухні, доки навчилась, приспособилась. От зараз розвожу в скляній тарілочці фарбу просто над умивальником, щоб не розбризкувати, починаю її наносити. Переді мною дзеркало, тому я бачу, що і як я пробую зробити. Скажете, що найпростіший варіант піти в салон, щоб це зробила перукарка. Так, це найпростіший. Але в нашій країні інваліди першої групи, котрі паралізовані, живуть на мінімальну пенсію. У мене мінімальна пенсія через те, що в мене не було стажу робочого сорока років. У мене навіть двадцяти років не було стажу, коли я потрапила в Д Т П, після чого отримала першу групу інвалідності. Я стала півпаралізована і півсліпа. То я отримую зараз без двадцяти гривень три тисячі. За ці гроші вижити пенсіонеру, вижити можливо, прожити трішки проблематично. Але маємо те, що маємо. Виходимо з положення, шукаємо акції, щоб хоч якось виглядати, фарбуємо себе самі. Фарбу беру українську, українського виробника. Намагаюсь підтримувати вітчизняне виробництво. На неї у мене немає алергії. Сивину вона мені зафарбовує гарно, так як після онкології, хіміотерапії посивіла надто швидко. Але, як бачите, все можливо однією рукою.
Головне не здаватися, не опускати рук і не казати все пропало. Бо все ще не пропало. Все. Ось я зафарбована. Добре втираю волосся, щоб воно все профарбувалось, було однотонним. Так. Оскільки руки немає, допомагають зуби. Трішки умивальник. Кавичку зняли, так, щоб волосся мені зараз ніде не падало. Я його прищепляю крабиком. Засікаю час. Мию мисочку. п'ять хвилин волосся пофарбоване. Тепер залишилось почекати ще хвилин тридцять-сорок, змити і насолоджуватись результатом однотонним, красивим волоссям, наче з перукарні. Не падайте духом. Якщо у вас сталося якесь нещастя, все можна виправити. Будьте здорові!